Такий навіс. Профіль, значить, отак от виглядає. Зараз будемо вкладати всередину панелі з ущільнювачем гумовим. Так, зібраний він. Ну і внизу так само. Зараз зберемо, покажемо, як воно виглядає. Також навіс виглядає з зібраними панелями. Вони так входять в профіль. Тут такі стопори стоять, щоб вони вниз не зсовувалися. Це біфешили. І ще будемо проводочки поховаємо там біля балок, біля стропил, і буде взагалі пісня. Спеціально, щоб показати, як не протікає навіс, заказали дощ. Зараз дощ йде. Невеличкий, але дощ йде. Зараз трохи менший став. І ці стики не протікають. Поки що. Невідомо, як там буде сніг, як буде, коли буде лежати. Але зараз протьоків нема ніде. Вже частково вже уложені проводи, якщо видно. Тут ще висять трошки. Але загалом отакий видок. Не знаю, чи видно, так згори виглядає.
Кому ты там что снимаешь?
Слушай, она не помылила.